Ви запитуєте об'єм і ціну. Дивіться, я собі замовила для реклами, для їди по сто п'ятдесят грам. Оце десять різних. Раз, два, три, чотири, а де ще? десять різних коштує три тисячі чотириста дев'яносто п'ять гривень. Це по сто п'ятдесят грам. Но є ємності і інші. Ви обираєте ту ємність, на яку, яку ви хочете, яку вам вистачить на сім'ю. Наприклад, таку баночку вистачить, ну, разів на декілька бутербродів, тобто на, на повечерять на сім'ю. Е, є і пів кіла, є і кілограмові ємності. Всі відправляємо в пластиковій тарі, новенька запакована, пакується зразу після оплати, е, фасується і несеться на пошту десь близько годин в два, десь отак до двох годин, якщо зранку замовляєте, то після двох відправляється і вже на наступний день ікра у вас. Відправляємо з Одеси новою. Ціни можна дізнатися в шапці профілю, є посилання на телеграм-канал та вайбер-канал, в якому представлені повністю всі ціни, або просто написавши мені в особисті повідомлення.